Цю річку, як і більшість інших малих річок, наші можновладці рятують єдиним способом. Єдиний спосіб для рятування – це, на їхню думку, розчистка річок. Як буде виглядати розчистка річки? Це все буде повністю зачищено, заїде техніка, буде повністю весь викопаний, який там є мул. Це все буде розкидано на берега, і це буде називатися розчистка річки. Зазвичай такі речі дуже підтримуються місцевою громадою, бо на протязі якогось там півроку чи року річка стає глибшою, чистішою. З глобальної точки зору це абсолютно безглуздо, тому що це класична боротьба з наслідками, а не з причиною. Причини маловодності і замуленості – розореність водозборів, далі це розореність заплав. Ще одна причина, чому розчистки річок всі так люблять, тому що на цьому можна відмити гроші. Конкретно цю ділянку річки Зубра у 2020 році планували розчищати за кошти обласного бюджету. Це мало буде виділено близько 3 мільйонів гривень. Була процедура ОВД, але були подані зауваження Української природоохоронної групи, і процедура ОВД була зупинена, і ми бачимо, на щастя, тут проєкт з розчистки річки Зубра ще не реалізований.